Коли ж українцям чекати обіцяного вічного миру, знає Сергій Єременко.
15 серпня цього року диктатор Путін їде на Аляску, де його зустрічають із почестями. Їхня зустріч із Трампом триває майже 3 години. Опісля неї під час спільного брифінгу обидвоє обмежилися короткими розпливчастими заявами без подальшого спілкування з журналістами. На думку колишнього керівника Мюнхенської безпекової конференції, німецького дипломата Вольфганга Іншингера, підсумки цієї зустрічі виявилися разюче різними для обох сторін. Путін отримав червону доріжку із Трампом, тоді як Трамп не отримав нічого. Але президент США назвав цю зустріч історичною.
Що би не відбулося, Трамп буде казати, що це прекрасна розмова, прекрасні результати, все чудово, він дуже сильно поважає свого візаві, той його теж дуже сильно поважає, вони про все домовилися, там Китай велика країна, США велика країна, Росія велика країна.
Тут можна було б сказати про те, що Трамп поводиться достатньо наївно по відношенню до своїх візаві, але він у цій грі, де намішані і бізнес, і політика давно, ну і певно знає, що робить.
Він вважає, що можна підлещувати автократам для того, щоб досягати своїх цілей. Тобто, якщо слова нічого не коштують, чому б йому не витратити їх, аби продовжити комунікацію?
Що Трамп схильний дуже, знаєте, до спроб використовувати, скажімо так, от програмуючі заяви. Тобто він часто видає бажане за дійсне, і це, очевидно, його, так би мовити, стратегія, що це програмуючі заяви, вони будуть визначати реальність.
З-поміж цілого переліку дипломатичних ефемізмів, що їх Трамп використав після зустрічі із Сі, можна, однак, вихопити те, що відповідає дійсності. А саме, цитую, «Ми погодилися із тим, що сторони в російсько-українській війні в глухому куті і іноді їм треба дати повоювати».
Тлумачення цих слів, з мого погляду, зводиться до наступного, що Сі Цзіньпін категорично не хоче наразі завершити російську війну в Україні. Він не готовий йти на якісь американські вимоги без там переговорів, узгоджень. Трамп відчуває, що ці узгодження можливі, і Сі хоче використати наступні місяці, щонайменше цю зиму, для того, щоб Росія якомога більше захопила територію України.
Логіка Сі тут дуже проста. Якщо Росія захопить якомога більше території, вона, крім іншого, отримає велику психологічну перемогу над демократіями, а це ще більше порушить світовий порядок, заснований на правилах.
Коли цей порядок він тріщить, якісь слабші морально держави починають звертатися в бік автократії і казати, а можливо, нам треба шукати баланс з Сі Цзіньпіном, з Росією, з Північною Кореєю, аби війни ніколи не було, і йти їм на поступки. Тому тут ціла стратегічна історія, але це не момент, що це те, в що вірить Трамп. Він просто проретранслював те, що він почув від Сі Цзіньпіна.
Але логіка Трампа тут дуже зрозуміла. Він не готовий, на відміну від попередньої адміністрації американського президента, влаштовувати переговори на 14 раундів. Він ладен вирішити все тут і одразу.
Незадовго до зустрічі і Трамп, і Сі підняли ставки. От Трамп цими самими тарифами, Сі відповідними обмеженнями щодо рідкісноземельних металів і сої. Потім вони це все відкатили, повернулися до статус-кво, але при цьому нічого із стратегічного за великим рахунком не врегулювали.
Ще одна ставка, яку підвищив Трамп буквально за годину до зустрічі з Сі Цзіньпіном, він доручив почати випробування ядерної зброї Сполучених Штатів вперше за 33 роки. Але от чи допомогло це схилити Сі Цзіньпіня до врегулювання російсько-української війни?
Дуже чітко видно, що цей критичний переговорний процес триватиме щонайменше до квітня 26-го року. Дональд Трамп анонсував, що він прибуде до Пекіна в квітні 26-го року. І я собі насправді погано уявляю, щоб Дональд Трамп приїхав до Пекіна і російська війна в Україні тривала, з огляду на те, що Китай визначається ключовим фактором російської війни, ключовим спонсором.
Зрештою, те, що ми бачимо з публічних, наголошую, публічних заяв після зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, це ціла низка ритуальних поступок. Сі погодився продовжувати експорт рідкісноземельних металів і закуповувати американську сою. Трамп натомість не став підвищувати мита на китайські товари, а навпаки, зменшив їх з 57% до 47%. Усі ми з вами стали свідками дипломатичного танцю у виконанні Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Але головне питання лишається без відповіді. Хто ж все-таки у цьому танці веде? Сергій Єременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна» СТБ для марафону «Єдині новини».